Всім привіт! Хто дивиться «Подружки і Revera 1908» на варті гри. Сьогодні ми розкажемо про нашу команду, наших реверівців і про тренерський склад.
Якось ти завуальовано про це розповідаєш, чи тобі не здається?
Правда, правда? Ану, давай розповідай нам правду.
Все просто. Мова йтиме про нову ініціативу футбольного клубу «Revera 1908». А з ким саме, зараз всі побачать. Ви, як головний ініціатор ідеї про рандомне обрання щасливчиків з Revera 1908, можете детальніше пояснити секрет, чому власне ось таку ініціативу впровадили майже під кінець сезону гравців основи Revera 1908?
Привіт. Можу розповісти, тому що це своєрідна мотивація для хлопців в академії. Ми хочемо бачити, куди їм рухатись, і щоб вони, перш за все, при випуску з академії прагнули потрапити в першу команду Ревери.
Основна команда у футбольному клубі – це де є і дитячий керунок, і академія. Це завжди дуже вагомий осередок, до якого більшість тягнеться і з якого бере приклад. Ваш батько теж задіяний у професійному футболі, тож я думаю, що у вас було більше шансів дотягнутися до такого формату. Тож була у вас така змога 14 чи 17 років провести аж цілий день із футболістами першої команди?
Добрий день. На жаль, в мій час таких ініціатив я не чув, щоб вони були, або їх було зовсім небагато, тому що вони були не розповсюджені. Ось. І мені здається, що, напевно, таких ініціатив не було, або ми просто про них не чули. Тому я не міг в своєму 14-річному віці мати таку можливість. Але ми вирішили створити цю можливість для наших хлопців з академії.
У кожного футбольного клубу є свої внутрішні традиції. А чи є традиції у Revera 1908?
Так, безумовно, у нас є традиції, але на те вони і внутрішні, щоб вони були тільки для вузького кола. Але вам відкрию кілька секретів. Наприклад, якщо в нас був вдалий попередній матч, то на наступний ми, наприклад, не міняємо передігрове тренування. Воно таке саме, як і за попередній матч. І так само в день гри водій автобуса ніколи не здає назад, коли команда в автобусі.
Тож ви стали тим щасливчиком, який мав змогу провести цілий день з гравцями командою Revera 1908. Можете поділитись своїми враженнями?
Я дуже вражений, як проводять день професійні футболісти. Ми з ними провели майже цілий день, з ними снідали, з ними проводили установку на гру та були в роздягальні перед матчем.
Чи бачите себе у майбутньому в складі головної команди? І чи надали вам старші колеги професійних порад?
Я дуже дякую гравцям професійної команди, що надали мені сьогоднішній такий день. І я думаю, що в змозі можу стати професійним футболістом Revera 1908.
Якщо не секрет, чи маєте кумирів серед представників першої команди Revera 1908?
Ну, мені подобається гра Василя Буртника, він так дуже бореться за м'ячі, виграє кожен м'яч. І найкращий молодий гравець другої ліги, на мою думку, або найкращий захисник.
А якими аспектами професійного життя академіки найбільше цікавляться?
Ми цікавимося, як правильно, там, наприклад, відкриватись під м'яч, як правильно працювати з м'ячем, як правильно віддавати передачі та, в принципі, все.
Ви сьогодні провели майже увесь день з реверівцями з основного складу. Які емоції від цього? Що співпало з вашими очікуваннями, а що наоборот стало відкриттям?
Емоції дуже вражають з того, що був такий шанс провести цілий день з дорослою командою. Я, до прикладу, думав, де вони харчуються. Я думав, їм привозять їжу в гуртожиток. А співпало, не знаю. В них проста обстановка між собою, вони просто розмовляють, так як прості футболісти, юнаки, так само, як ми.
Чи ви особисто мали досвід спостереження з професійними спортсменами до цього?
Ну, я спостерігав за кожним матчем старшої команди, і цей раз мені випала можливість провести з ними цілий день. Ми були з ними на установці, ми слухали, що говорить їхній тренер, і з цього взяли собі досвід на майбутнє.
Мої вітання! Знову рада бачити. Щоразу за вами спостерігаю з трибун стадіону і дуже радію, коли у ворота суперника реверівці забивають гол. Мабуть, що емоції вболівальників бувають стоять на заваді концентрації на грі професійному футболістові, чи навпаки.
Привіт. Ні, ваші емоції і нам абсолютно не заважають. Ми тільки радіємо від того, що ви радієте, коли ми забиваємо гол, і нам це надає наснаги і бігти вперед, і забивати все більше і більше і більше голів.
Як можете себе оцінити за цей сезон? Що б хотілося напрацювати у відпустці, щоб надалі ще більше вигравати матчів?
Ну, <laughs> себе я не можу себе оцінювати як футболіст. Є тренера, тренера можуть тільки оцінити футболістів. Це більше таке питання до тренера. А що ми хочемо напрацювати у відпустці? Ну, я думаю, таке, зараз зимова пауза буде. І саме більше хочеться, що? Це фізична підготовка і більше комунікації і зіграність з футболістами нашої команди.
Сьогодні з вами увесь день провели футболісти з Академії Revera 1908. Які враження від цього? Й що цікавого взяли з цього досвіду для себе ви?
Добрий день, мене звати Тарас. Та, в принципі, нам було також інтересно показати, як ми готуємося до ігри, щоб молоді футболісти теж знали, як це правильно треба робити. Не просто прийти на передігрову і просто передіться і вийти на поле. Ми готуємося, розігріваємо м'язи, ну, там багато аспектів. А для себе взяв це хороший досвід для мене, так як я капітан, я мусив дивитися за ними і показувати їм всякі різні наші штучки, так можна сказати. Досвід хороший.
Ревера чемпіон, забивай одразу гол! Боліваймо за Ревера, тут чудова атмосфера!
Ну, ви зрозуміли, за кого ми вболіваємо з дівчатками.
Долучайтесь до нас! Підтримуйте Ревера 1908.
І тоді наша улюблена команда буде забивати голи тільки у ворота суперника.